Ради восьмого скликання у новій редакції Закону України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування України щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування, статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування України, засідання позачергової сімдесят п'ятої сесії проводиться у зак- у дистанційному режимі онлайн за допомогою програми конференції Zoom. Час початку пленарного засідання десята година восьмого липня двадцять п'ятого. Місце трансляції відео та аудіофіксації приміщення конференц-зали корпус один Донецького ліцею один, Центральна двадцять дев'ять, Донець, Ізюмського, Харківського. Повідомляю про проведення аудіо відеозапису пленарного засідання Ради. Дозвольте мені оголосити позачергову сімдесят п'яту сесію Донецької селищної ради восьмого скликання відкритою та розпочати її роботу.
Шановні присутні, всього обрано двадцять шість депутатів, з них відсутні у зв'язку з відрядженням хворобою та іншими поважними причинами вісім. Беруть участь у роботі сімдесят п'ятої сесії сімнадцять депутатів. Головуючий на сесії я, селищний голова, секретар сесії, депутат Романовська Анастасія. Шановні присутні, на ваш розгляд розпорядженням селищного голови номер сімдесят дев'ять від третього липня двадцять п'ятого року було запропоновано порядок денний позачергової сесії. Про надання згоди, перше, про надання згоди на проведення будівельних робіт та делегування функцій замовника будівництва за проектом нового будівництва захисної споруди цивільного захисту на території Андріївського закладу дошкільної освіти Ясла Садок Донецької селищної ради Ізюмського району Харківської області за адресою Харківська, Ізюмська, Андріївка, Українська, будинок сім, шістдесят чотири двісті двадцять. Друге, про надання згоди на проведення будівельних робіт та делегування функцій замовника будівництва за проектом реконструкції підвального приміщення з влаштуванням укриття та сходів будівлі Донецького закладу дошкільної освіти Ясла Садок два Донецької селищної ради Ізюмського, Харківської, Спортивна п'ять А, селище міського типу Донець Ізюмського, Харківської. Хто за те, щоб затвердити порядок денний сімдесят п'ятої сесії, прошу визначитись голосуванням за.
Бабаков, Бочаров, Буравель, Воропай, Гаврилюк, Галушка,
За.
За.
Іващенко, Каженко,
За.
За.
е, Кулік, Лежебоков, Лещенко, Лісковський, Малюта, Міланка, Панченко, Романовська за, Середа, Соснова.
За. За. За.
Угу. Прийнято.
Ася Миколаївна, когось не почув.
А?
Було, було.
Ні, за.
Хорошо.
Це що ми голосували?
За порядок денний. Тепер за регламент.
Тепер за, да?
Ага.
Так. А друге питання. А, так. Так, хто за... Так, порядок денний сесії затверджується. Регламент роботи сесії для доповіді десять, співдоповіді п'ять, заключного п'ять, для виступів до трьох. Пропоную сесію провести без перерива. Прошу визначитись голосуванням та затвердити регламент сесії за.
Бабаков, Бочаров, Буравель, Воропай, Гаврилюк, Галушка,
За.
За.
Іващенко, Каженко, Кулік,
За.
За.
Лежебоков, Лещенко, Лісковський, Малюта, Міланка,
За.
За.
Панченко, Романовська за, Середа, Соснова.
Регламент затверджено. Шановні присутні, переходимо до розгляду порядку денного сімдесят п'ятої сесії про надання згоди на проведення будівельних робіт та делегування функцій замовника будівництва за проектом нове будівництво захисної споруди цивільного захисту на території Андріївського закладу дошкільної освіти ясла садок Донецької селищної ради Ізюмського району Харківської області за адресою шістдесят чотири двісті двадцять Харківська область, Ізюмський район, селище Андріївка, вулиця Українська, будинок сім. Е, В чому справа? Проведена дуже велика робота відділом соцекономрозвитку, керівництвом громади щодо залучення позабюджетних коштів. Ви знаєте, що сьогодні саме головне задача, яку ставить уряд, країна, гарант, це захисні споруди цивільного захисту, особливо в шкільних і позашкільних закладах освіти. Готуємося, дай Боже, все буде добре, готуємося до змішаного, можливо, способу навчання, до залучення дітей до нормального життя. Тому проведена велика робота і получен дозвіл, на, не, не то, що дозвіл, але по-, по-, знайшли общий знаменник, нам виділяються кошти на два об'єкти, поки що на два об'єкти, це Андріївка, дитячий садок, уже ви знаєте, виділені кошти на підземну школу Андріївську, тепер виділяється на дитячий садок і на другий дитячий садок м, селища Донецьк.
В якому об'ємі, Дмитро Іванович?
Ага. Кошт повністю.
По, по, повністю вони фінансують повністю.
Повністю фінансування і коригування буде за рахунок них, але е, замовником буде відділ Капстроя, вони самі все будуть робити. Ми тільки, от зараз я зачитаю, план, ну, вони ідентичні, з метою вирішило надати згоду Харківській обласній військовій адміністрації в особі Департаменту капбудівництва Харківської обласної державної військової адміністрації на проведення робіт за проєктом нове будівництво захисної споруди цивільного захисту на території Андріївського закладу дошкільної освіти ясла садок Донецької селищної ради Ізюмського Харківської Українська сім. Друге. Делегувати Харківській обласній військовій адміністрації в особі Департаменту капбудівництва Харківської обласної державної військової адміністрації функції замовника будівництва за проєктом нове будівництво споруди цивільного захисту на території Андріївського закладу дошкільної, ну, ясла садок Ізюмськ, Українська, будинок сім. Третє. Доручити Департаменту капітального будівництва Харківської обласної державної військової адміністрації передати відділу освіти Донецької селищної ради Ізюмського району Харківської області прийняти на баланс закінчений будівництвом об'єкт спільної власності тергромад селищ міст Харківської області шляхом підписання акта приймання передачі, доручити Донецькому селищному голові Ноздрачову забезпечити закріплення зазначеного в пункті три рішення об'єкта на праві оперативного управління за відділом освіти Донецької селищної ради Ізюмського району Харківської області.
Контроль за п'яте. Контроль за виконанням рішення покласти на постійні комісії з питань планування фін- фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, голова комісії депутат Андрій Кулик, з охорони здоров'я, освіти, культури, молоді, спорту, соцзахисту населення та праці голова комісії Микола Середа.
Анатолійович, це кошти державного бюджету чи це кошти міжнародні кошти?
Ні, це державні кошти. Тому прошу вас, шановні депутати, підтримати дану, дані рішення, проекти рішень, тому що сьогодні вже ждуть наші рішення в обласній військовій адміністрації. Прошу визначитись голосуванням спочатку за Андріївський заклад дошкільної освіти, потім проголосуємо за реконструкцію, за реконструкцію дитячого садка номер два. Прошу визначити голосування за.
Бабаков, Бочаров,
За.
За.
Буравель, Воропай, Гаврилюк, Галушка, Іващенко, Каженко,
За.
Саша за.
Кулик, Лежебоков, Лещенко, Лісковський, Малюта, Міланка, Панченко, Романовська за, Середа, Соснова.
За. За.
Прийнято. І прошу також визначитись голосуванням за Донецький дитячий садок номер два. За.
Бабаков, Бочаров, Буравель, Воропай, Гаврилюк, Галушка, Іващенко, Каженко,
За. За.
За.
Кулик, Лежебоков, Лещенко, Лісковський, Малюта, Міланка, Панченко, Романовська за, Середа, Соснова.
За.
Шановні депутати, сесію об'являю закритою. Всім спасибі.